Перед тим, як заснеш сьогодні ввечері, тихо промов у серці ці дві істини. Якщо ти відчуваєш втому, розгубленість чи поразку в житті, це послання написане саме для тебе. Перше. Коли ти не розумієш страждання, від Матвія 20:23. Чашу мою будете пити. Дорогий друже, коли ми переживаємо втрати, невдачі чи біль, ми можемо запитати: Боже, чому ти це допускаєш? Інколи Бог не забирає страждання, а через нього робить наше серце міцнішим і ближчим до Нього. Молися в тиші, відчуй Його присутність і отримаєш внутрішній мир. Друге. Коли ти знову падаєш, від Івана 8:36. Отже, коли Син визволить вас, то справді будете вільні. Ми спотикаємось, робимо помилки, але в Його слові й світлі наше серце поступово змінюється, а душа знаходить утіху. Молися мовчки, і нехай Божа любов зцілить твою слабкість та розгубленість. Якщо це послання торкнулося тебе, напиши в коментарях «Дякую Богу». Хочеш отримати в житті Боже проведення та силу? Напиши мені, і ми будемо разом молитися та підтримувати одне одного.